Прокинувшись вчора вранці, мешканці будинку номер п'ять по вулиці Марфи Струтинської дізнались неприємну новину. Всі їхні продуктові запаси, які знаходились у підвалі, опинилися під водою.
Ну, як бачите, вода наших комунальників хлинула в подвали і до самого потолка залила ось наше майно, нашу надію дожити хоча б до слідуючого урожаю. Уже друга чи третя година дня наші комунальники тільки от спромоглися привезти насос і відкачувати оцю воду.
Винуватців цієї міні-катастрофи поки що не знайдено, тому що певна кількість жителів будинку застрахували своє майно, яке перебувало в підвалах, і відповідні міські служби не поспішають брати на себе відповідальність, аби потім не довелось компенсовувати збитки. А саму воду протягом вчорашнього дня таки відкачали. Та сьогодні до нас надійшла інформація, що таке саме нещастя спіткало мешканців будинку номер три по тій же вулиці Марфи Струтинської. Схоже, розпочалася ланцюгова реакція, і вона, судячи з усього, буде тривати і надалі, доки комунальні служби міста займуться не лише відкачуванням води з підвалів, а й виявленням та усуванням причин, які до цього призвели.